Подорожчав на 10-15%. Великодній кошик цьогоріч зібрати в Україні буде дещо дорожче. Утім, аналітики кажуть, зростання цін у межах норми, якщо порівнювати з минулим і позаминулим роками. Звісно, ціни залежать від уподобань господинь, але традиційний набір із умовних 10 продуктів, які за приклад беруть аналітики, і здорожчав, і подешевшав. У чому саме, в яких областях та як налаштовані українці скуповуватися, як зазвичай, чи економити, розповість кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Що це у вас за паска?
Паска сирна, найсмачніша. Багато сиру в ній. І люди люблять і беруть.
Зараз її робота – це паски, хоча зазвичай Зінаїда Ганич випікає хліб і так уже 46 років. Це її перша і єдина робота.
Це моє. Я відчуваю, що це моє.
Каже, завжди працювала з любов'ю, тож їхні паски не менш смачні та запашні, як і домашні. Цьогоріч тут розраховують спекти і розвести по Україні близько 600 тисяч великодніх виробів.
Це як від звичної паски святкової традиційної до кексу президентського вагою 5 кілограмів. Асортимент дуже широкий, дуже цікавий, але, звичайно, є лідери продаж, які всі знають і всі люблять. Це паска сирна, це паска червона калина.
Ціни залежать від ваги – від 115 до 700 гривень за паску. Президентська із індивідуальним оздобленням та вагою у 5 кілограмів – понад 3 тисячі. У порівнянні з минулим роком паски здорожчали на третину через воєнні дії, інфляцію, сезонне зростання цін та логістику. Або є й інші причини, залежно від продукту, як от яйця для крашанок – домашні.
Цього тижня, наприклад, випав сніг і холодно було, то не неслися.
Але ціни прийнятні – 7 гривень за штуку, каже продавчиня, і нагадує, торік було 8-9. Це на ринку в Івано-Франківську. Дешевше хіба фабричні, кажуть продавці.
Зараз ціна, значить, нульовочка яєчко коштує 5,50 і СВ або Гулівер, або Велетень коштує 6,50.
Досить різні ціни на яйця і у Києві – від 5 гривень за штуку до 7. І це, кажуть продавці, яйце на 40 копійок дешевше порівняно з зимою. Та до Великодня люди купують їх подекуди, не дивлячись на ціни.
Чесно, ви не того покупця знайшли. Не звернула зараз по вартості.
Ну, поки є можливість, то можемо <laughs> дозволити собі. Але свято є свято.
Більше уваги до цін у покупців м'ясного відділу. В середньому від попереднього свята продукція здорожчала на 20%, і це по всій країні. Більше може коштувати щось виняткове від окремих виробників або, як кажуть у народі, із вибриками. Лишень сало стільки було, скільки й лишилося, в середньому до 230-240 гривень за кіло.
Свина є, теляча є колбаска, нежирна, дуже смачна. В цьому році менше беруть люди, як зазвичай. Так, Колечко ковбаски, реберце, кусочок набагато менше.
А от у молочці рекордсменом є масло, яке здорожчало від 50 до 70%. Щодо решти, скажімо, твердих сирів, тут цифра менша, десь виросло на 5%, а десь на 20%, кажуть одеські продавці.
З минулим роком так трошки подорожчало, але в принципі стабільно тримаємо ціни. Моцарелла 300 грам 130 гривень, рікота 300 гривень кілограм. Бринзочка 350.
За підрахунком Інституту аграрної економіки, який уже років із 20 складає індекс великоднього кошика, цьогоріч він обійдеться на 200 гривень більше, ніж минулорічний – 1633 гривні. Це якщо рахувати 10 найбільш поширених продуктів, що українці кладуть до кошика, не рахуючи вина. Сергій Моргун, Алла Пас, Олена Черняєва, Іван Савченко, Роман Дучик, Михайло Путята та Олексій Осавчук, ТСН 1+,1.
Ну, а які у вас є спостереження, чи подорожчав великодній кошик у вас і які суми ви витрачаєте, чи готові витратити на те, щоб відсвяткувати Великдень? Пишіть свої спостереження в коментарях під цим випуском і не забувайте про лайк і підписку на канал. Побачимось.